Трансформери — то моя любов. І ось приїхав пуфік, получається, 5 в одному у нас це 4 табуретки і столик в одному пуфіку складається. Все дуже просто. Класний металевий каркас, який йде на такому пуфіку. Ви його розбираєте, і у вас стають ось такі 4 табуреточки. Він йде на колесах, він дуже легко збирається, дуже легко розбирається. І найбільше питання люди задають, скільки кілограмів він витримує. От мене 120 кілограмів на пуфіку. Не знаю, підстрибувати не буду, але ви від 120 кілограмів витримує пуфік, мене 100 кілограмів. Ми пробували на них стрибати і на виробництві робили різні тести. Ціна такого пуфа з 6600, можна обирати колір тканини, можна обирати колір ДСП. Так само легко складається і займає мінімум місця. По-моєму, тут у нас розміри 50 на 50 чи 45 на 45, треба точно подивитися. І є дешевший варіант, коли верхній стільчик іде не столиком, а також ще один стілець. Якщо такий зацікавив, сайт SOLOHA.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.